Було, всього було. Здається, аж задосить, якби не пережив,
Володимир Брянцев.
то б не повірив сам.
Відмичка до іржавого замка. Повість. Читає автор. Як багато все-таки в житті людини залежить від випадковостей, цих віх на життєвому шляху, коли вибір зведений до мінімуму, або просто часу зробити його нема. Хоча ланцюг випадковостей – це вже закономірність, а значить доля. За кермом в довгих рейсах багато часу для філософствування на самоті. Цей рейс, як втім і всі попередні, я не вибирав. Розумів, за всі преференції доведеться чимось заплатити. А це не мій талант. Литва так Литва. Тим більше, що в цій прибалтійській країні я ще не був. Як все-таки міцно мене тримає минуле, подумав, коли навігація пробила маршрут